Чи є рідкісноземельні метали на Криворіжжі та чи можуть загрожувати мешканцям нові видобувні підприємства?
Це і онкологія, це бронхолегеневі захворювання, це ціла низка захворювань, які спричинені саме станом забруднення довкілля.
Підводні камені нового водогону у балці Свистунова. Чи існує ще загроза техногенної катастрофи? Фахівці роз'яснюють нюанси.
Відходи від виробництва. Тому, коли у нас наповнюється ця балка, повинна пройти скид, розраховується об'єм води, який потрібно скинути. От. І після того, як проходить скид, не можна брати воду з річки Інгулець.
Шукають бодай якусь інформацію про близьких. Ми продовжуємо розповідати історії родин, чиї захисники вважаються зниклими безвісти.
Я дуже хочу, щоб командир частини відповідав за всі свої накази, це перше. І друге, налагодили зв'язок з сім'ями безвісті зниклих.
Це проект про Кривий Ріг. Коротко підписуйтесь на 11-й, аби нічого не пропустити.